10500 запитання. Чи можна частину щорічної відпустки замінити грошовою компенсацією в період воєнного стану? Нагадаю, що в період дії воєнного стану організація трудових відносин, вона підпорядковується спеціальному закону, закону 2136 від 15 березня 2022 року. І саме цим законом встановлюються певні обмеження щодо дії деяких статей Кодексу законів про працю України. Проте ні стаття 83, ні стаття 83 Кодексу законів про працю України, ані стаття 24 Закону України про відпустки, там, де говориться про те, що за бажанням працівника частина щорічних відпусток може бути замінена грошовою компенсацією при умові використання відпустки 24 календарних дні, так ось жодна з цих статей на момент дії воєнного стану не призупиняє свою дію відповідно до закону 2136. Тобто вони зберігають свою чинність і можуть бути застосовані. Тобто, за бажанням працівника, як і раніше, частину щорічної відпустки можна замінити грошовою компенсацією, якщо ця частина щорічних відпусток більше, ніж 24 календарних дні і 24 календарних дні відпустки працівником за відповідний період використані.